Весняночка, весняночка, де ти зимувала?
Фінал національного відбору Євробачення 2025. Сьогодні ми визначимо представника України на головному музичному конкурсі Європи.
Це просто до сліз мурахи.
Це наша перша перемога перед тою перемогою, яку ми всі так чекаємо з вами. Третій рік війни не зламав наш дух, а лише зміцнив волю до перемоги. Україна! Сьогодні наша музика – це також сила і голос у світі. Хто ж з 10 найталановитіших учасників представить Україну на міжнародній сцені у Базелі в Швейцарії? Інтрига наростає. Готуйтеся до незабутнього шоу. 369 заявок з України та різних куточків світу. І лише 20 найкращих, які пройшли суворий відбір і потрапили до лонглиста. Музична продюсерка цього року Тіна Кароль.
Треба бути артистом, співати свою пісню, треба жити, треба бути музикантом, треба, щоб горіли очі.
На першому етапі відбору було обрано 9 фіналістів, а 10-го обрали саме ви, глядачі. І сьогодні один з них увійде в історію та буде представляти Україну на 69-му пісенному конкурсі Євробачення 2025.
Друзі, всім привіт! З вами Анна Тульєва, і ми розпочинаємо цього року національний відбір. Це виклик, масштаб якого дійсно вражає. Попри реалії війни, ми боремося за нашу перемогу та сьогодні оберемо кращого, хто гідно представить нашу країну на міжнародній сцені. Германе, вітаю! Нарешті ми з тобою зустрілися.
Привіт.
Ну, розповідай нам про сцену, що нам сьогодні очікувати, які будуть номери, чим надихався. Розповідай все-все-все.
Ну, надихався я двома основними речами: це Україною і Євробаченням.
Так.
Ти знаєш, ну, для мене, як для людини, яка була креативним продюсером в Ліверпулі, це величезна відповідальність, тому що я повинен вже зробити нацвідбір як Євробачення.
Ми цю амбітну мету перед собою поставили, і зараз же можу сказати, що в нас вийшло. Мені здається, ця сцена, вона безпрецедентна за своїми масштабами і за своєю формою. Вона дійсно нагадує сцени в аренах під час гранд-фіналів Євробачення. Звісно, в маленьких масштабах, в наших масштабах, яких ми сьогодні під час війни можемо собі дозволити. Саме структурно, це не просто сцена, це такий величезний, величезний майданчик, який охоплює весь павільйон. У нас 6 майданчиків на сцені, 6 площин сценічних. Це двоярусна основна сцена, кетвок, який складається з двох частин, величезний куб по центру зали. І найголовніша фішка наша, родзинка – це Green Room. Дуже велика команда, декілька місяців працювала над тим, щоб це шоу просто вразило всіх.
Ще до тебе таке питання. Чи правда, що вперше за всю історію національних відборів в нашої музичної продюсерки Тіни Григорівни Кароль буде власне місце на національному відборі?
Так, Тіна буде презентувати як музична продюсерка, як наставник, ментор наших фіналістів. Саме з музичної точки зору вона буде давати характеристики їх вокальним фішкам, музичним напрямкам тощо.
Я все життя продюсер всіх своїх пісень і проєктів, які створювала. Тому для мене це не в новинку бути продюсером, але в новинку бути продюсером національного відбору на Євробачення. Цього разу дуже цікавий відбір, тому що пісні всі різні, вони по жанру не схожі. І цікавий тим, що вони ці хвилювання будуть в них як вперше, тому що всі артисти, ще раз скажу, не початківці, але нові. Це нова музична вітрина України. Фантастичний вокал, красиві номери, круті пісні, драйв, емоції, нові змісти представників андеграундного витоку музики України, ну а також переродження артистів, які раніше себе заявляли зовсім по-іншому. Тож буде дуже неочікувано, буде красиво, музично і буде професійно. Дуже прошу вас підтримувати у коментарях цих юних талановитих артистів. Не робіть сварки. Давайте згуртуємось, об'єднаємось так, як ми вміємо, так, як ми знаємо. Заради творчості, заради майбутнього. Ось так на барикадах української пісенності.
Через ворожі обстріли зв'язок має бути максимально якісним. Цьому нам допомогла Японія, яка передала надсучасну пересувну телевізійну станцію. Тож ходімо на екскурсію.
Андрію, в чому особливість цієї ПТС, що в ній унікального, що її відрізняє від інших попередніх ПТС?
Ну, по-перше, вона нова, вона виготовлена в минулому році. Вона дає можливість нам знімати багатьма камерами поза студіями.
Тобто в будь-якому місці ти можеш взяти цю машину, брум-брум і нацвідбір.
Будь-куди. Так.
Ну, тепер все зрозуміло, як воно все працює. Пане Андрію, якщо це тут отак поклацаю всяке, то що буде?
Поки нічого, але саме тут будуть працювати режисери.
Так. Так.
Ну і, власне, все, що ми тут бачимо, це було передано нам завдяки народу Японії.
Ага, так, що ще показуйте, показуйте, що тут ще є?
Що їм подяка. Тут працює звукорежисер.
Так.
В цьому приміщенні працюють інженери. Власне, тут керуються камери.
Камери керуються, бачите?
Да, щоб у нас всі ракурси були однакові.
Щоб все було гармонійно, все було супер.
Да.
Андрію, ну розкажіть, які є ще фішки новенькі у цій ПТС?
Ну, власне, найкращі камери, які зараз є в Україні, їх 12 у нас на цій машині. Буде картинка яскравіше, кольоровіше і чіткіше.
Так.
Ну, точно цей нацвідбір ви запам'ятаєте.
Так. Ну все, я вам дуже вдячна. Вірю в ваші слова. Ви теж вірте, ми поїхали далі. Звісно, що війна диктує свої умови, тому організатори національного відбору готові до будь-яких сценаріїв, аби забезпечити безпеку для усіх присутніх. Ага. Отже, розповідайте про укриття. Наскільки воно безпечне, скільки тут людей може поміститись?
Дивіться, укриття в умовах сучасності – це вже must have, а з урахуванням того, що конкурс, ну, без перебільшення, національний найбільший, ми маємо подбати про безпеку.
Так.
Тому укриття – це одна з першочергових задач, яку ми обробляли, щоб в будь-яких умовах ми змогли провести цей конкурс.
Угу.
На жаль, не можу розкривати всіх деталей, знову ж таки, з міркувань безпеки, але запевняю вас, що укриття вистачить для всіх.
Так.
Укриття надійне. Ми впевнені в тому, що ніякі форс-мажори не завадять нам визначити переможця цьогорічного Євробачення.
Тобто готові до всіх сценаріїв, які тільки можливі. Якщо
Абсолютно. Що б не відбувалося, що б не сталося, ми будемо в ефірі.
наші любі глядачі, поки що тут ще нічого не готово, так на відсотків 20, але вже в прямому ефірі ви побачите, як тут все зміниться, правда?
Абсолютно. Тут буде Це мінімум.
Magic.
Не буду забігати наперед, ви всі... Ні?
Дивіться прямий ефір. Ми вам більше нічого не скажемо.
Точно.
Все, па-па.
На третьому році війни Україна не мала роздумів, щоб відмовитися від участі в Євробаченні 2025, бо це наш голос у світі.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Бажаю показати, яка Україна творча, і те, що ми можемо перемагати і далі, і показувати свої таланти.
Ми вкотре доводимо, що навіть у найтемніші часи не втрачаємо віри в світле майбутнє, перемогу та продовжуємо рухатися вперед.
Євробачення – це важлива платформа, це майданчик, де може тебе бути почуто. А твій голос – це голос цілої країни. Кожного року, вже третій раз під час повномасштабної війни, Україна говорить. Вона говорить про силу, вона говорить про боротьбу, вона нагадує про те, що нас потрібно підтримати. Кожен з наших артистів – це певний меседж. Це велика кампанія, яка супроводжується як і виступом, так і спілкуванням з медіа, так і великими кампаніями збору донатів. Ми, як країна, позиціонуємо себе, що ми не хочемо, щоб наші рішення приймали без нас. То ми маємо бути серед інших. Саме після 2023 року, коли Євробачення проводилося в Ліверпулі від імені України, став єдиний слоган всього конкурсу «Об'єднані музикою». Якщо ми хочемо бути почутими, якщо ми хочемо єднатися з іншими, якщо ми хочемо бути на рівні з іншими, це той майданчик, де ми можемо і маємо бути.
Наразі національний відбір Євробачення – це не лише шанс представити Україну на світовій сцені. Це також важлива платформа для збору коштів на підтримку нашої країни у час війни. Минулого року фонд Сергія Притули вперше долучився до національного відбору, запустивши благодійний збір коштів.
Донатьте, будь ласка, донатьте. Зокрема, під час трансляції у вас є змога доєднатись до збору фонду Сергія Притули на закупівлю обладнання для груп гуманітарного розмінування.
Власне, те, що ми здобули завдяки підтримці національного відбору Євробачення, це працювало на Харківщині і на Херсонщині. 37 тисяч транзакцій, які відбулися впродовж трансляції фіналу національного відбору. Це дуже хороший показник. Сумарно ми назбирали понад 2,3 мільйона гривень. Мова йде про міношукачі та машинки для дистанційного підриву.
Приготуватися.
Гуманітарне розмінування зараз для України – це одна із таких важливих проблем, і техніка лише є закордонна. Нашу українську потрібно теж вдосконалювати, покращувати. Дуже важливо підтримувати національного виробника і національні розробки. І забруднення території не лише те, що ми уявляємо, це прифронтові території, це взагалі вся Україна, тому що вибухонебезпечні елементи можуть бути в будь-якій точці. Ми щодня майже під обстрілами від шахедів до ракет.
Марк Куцевалов, амбасадор збору на гуманітарне розмінування, бачив масштаби проблеми на власні очі, пройшовши пішки сотні кілометрів.
В пішопоходах ми потрапляли на території Миколаївщини та Херсонщини. Нас попереджали, що там заміновані поля. І от я прям як зараз пам'ятаю, ми от всю дорогу з Миколаєва до Херсона от йшли як машини, от просто по дорозі, по трасі. А є люди, котрі живуть за полями в частних домах, тобто в них якась грядка, тобто їм треба виїжджати через полі до міста. І ну, це ще страшніше, тому що вони там живуть і вони, грубо кажучи, повністю отак от заміновані.
Саме тому фонд Сергія Притули разом з національним відбором Євробачення 2025 оголошує новий благодійний збір на гуманітарне розмінування.
Власне, ми дуже хочемо повторити, а ще краще перевершити попередньорічний показник, придбати ще одну машину для дистанційного розмінування на базі ХТЗ Т-150. Я би вважав це величезним успіхом.
Наші збори всі максимально відкриті і прозорі. Про результати нашого збору разом з національним відбором Євробачення ви можете дізнатися на нашому сайті в розділі звітності, де ми повністю опублікуємо всю надану допомогу, яку отримали від ваших донатів, небайдужих українців, друзів України.
Ви бачите на екрані QR-код, переходьте, будь ласка, за ним і донатьте. Ви бачите посилання на PayPal, це в основному для тих людей, які, звичайно, проживають за межами України. Якщо ви хочете колись поїхати ще, не знаю, на море і безпечно там проводити час на пляжі і в водичці, то ви будете раді знати, що ваш донат на гуманітарне розмінування допоможе вам.
І я звертаюся до кожного з вас. Олег, Ріта, Катерина, Ігор, ще один Олег, Віталік. Я знаю, що ви зараз, ви фанати Євробачення, але трішки треба розім'яти ваші пальці, не тільки ваші вуха. Це головне, це розмінування, тому що якщо ви хочете, щоб нацвідбір проходив якомога найчастіше на наших землях, їх треба спочатку очистити.
Перемога на національному відборі – це не лише слава та визнання. Це також можливість звернутися до мільйонів людей по всьому світу.
Тому що основна місія, щоб звучала музика, щоб пам'ятали про полонених і щоб старалися на різних самітах робити нам мир.
Під час Євробачення 2023 ми спільно з United 24 за підтримки Visa відкрили збір на обладнання для передчасно народжених дітей.
Спільними зусиллями нам вдалося зібрати майже 12 мільйонів гривень. Було закуплено 12 інкубаторів, і наразі вони всі знаходяться в лікарнях по всій Україні.
Артист, який їде представляти потім Україну, і навіть сам нацвідбір – це об'єднаний голос України, українців, який буде звучати в момент Євробачення на весь світ. І це вже, звісно, задача артиста потім доносити ті події і ті сенси, які ми хочемо, щоб були почутими.
Навіть в самі темні часи культура завжди була світлом. І нацвідбір, і взагалі майданчик Євробачення – це супер можливість понести цю культуру у світ, можливість говорити про донати, можливість збирати кошти на якусь дуже класну і добру ініціативу.
Незадовго до Євробачення ми з Альоною дізналися про зруйновану Великокостромську гімназію, яка потребувала відновлення. Саме завдяки тому, що в усіх інтерв'ю, в публікаціях, впритул до New York Times ми говорили про те, що нам потрібно відбудувати цю гімназію, і без вас ми не справимось, нам потрібна ваша увага і ваші донати. Саме це і дозволило нам, власне, закрити цей збір.
А Калуш Оркестра зібрали вражаючі 63 мільйони гривень на підтримку України.
Хто вони ті, хто живуть Євробаченням та нацвідбором цілий рік? Хто вони ті, хто створюють неймовірну атмосферу підтримки? Ось ці люди!
Аня Тульєва, ікона Євробачення!
Друзі, я вам дуже вдячна, що ви до нас завітали, тому що ваша підтримка та атмосфера, вона завжди відчувається. Дуже вам дякую. Як довго дивитесь Євробачення та національні відбори? Як довго стежите?
Євробачення я дивлюся з 2003 року. Це перший рік, коли Україна почала приймати участь. 22 роки вже.
Я дивлюся Євробачення з 2015 року, а національний відбір з 2016-го.
Я не пам'ятаю точно, але з самого дитинства просто мене хлібом не годуй, дай подивитися Євробачення.
Чим вам подобається національний відбір?
Бо це подія, яку я чекаю навіть більше, ніж саме Євробачення, і навіть більше, ніж своє день народження.
О, Боже!
Я дивлюся національний відбір заради мемів, тому що дуже багато кумедних ситуацій, моментів.
Це єдина шоу-біз подія в Україні, яка викликає стільки сміху, криків, бійок, суперечок. І це тільки все в моїй квартирі, в моїй кімнаті.
Це настільки якісне шоу, яке не робиться більше ніде у жодній країні.
Яким має бути переможець національного відбору?
Які зможуть запам'ятатися Європі і Україні з абсолютно нового неочікуваного боку, щоб ми кожен раз дивували, а не повторювалися і не ставали якимось шаблоном.
Як вам нарешті вдалося Катерину Павленко тако просунути в те журі? Вона намагалась, намагалась всі ці роки. І нарешті дебют, нарешті вийшло. Завдяки єврофанам.
Так, це все завдяки єврофанам. Я всіх повністю заставив голосувати за Катю Павленко. Дома я також всіх заставив, тому це таки вийшло.
Залучали всіх, і рідних, і святих, і Бога, всіх просто. І нарешті почули.
Агітувала, казала всім своїм одногрупникам, всім своїм родичам, голосуйте за Катерину Павленко.
Катю, я нарешті вітаю тебе з тим, що ти в кріслі журі національного відбору. Які твої очікування, які враження зараз?
Ну, по-перше, величезна вдячність єврофанам за їхню таку настирну готовність мені допомогти. І що я очікую? Очікую яскравих номерів, очікую, щоб все було класно і молоді артисти себе дуже круто проявили.
Які поради і настанови ти будеш давати учасникам цьогорічного національного відбору?
Не намагайтеся перемогти. Коли людина, ну, коли артист на сцені Євробачення, на нацвідборі намагається перемогти, якщо в нас в Україні це ще спрацює, а на сцені Євробачення цього, ну, не сильно люблять.
Угу.
Ну, типу, це дуже помічається, коли людина прям намагається, ну, вилізти з власної шкури, щоб комусь щось доказати. І інколи це працює більше в мінус, ніж в плюс.
Це твій дебют. Я сподіваюся, що всі сили ти зібрала і готова вирушати, щоб оцінювати і обирати найкращого представника для України.
Я готова, але мені так неприємно від думки, що я маю поставити комусь один бал.
Ти про це думала? Як ти будеш взагалі оцінювати?
Я не знаю, це для мене найскладніший момент. Я зараз переживаю, насправді, більше, ніж на нацвідборі. Бо я просто, будучи по той бік, <laughs> я знаю, скільки це зусиль, скільки це емоцій, енергії, ресурсу і нервів. І дуже не хочеться знецінювати чужу роботу і труд. І я уявляю, який у них зараз стрес. Тому побажаємо їм наснаги, і щоб все було класно, а я зі свого боку, ну, все, що можу, зроблю.
Я бажаю тобі успіху, бажаю, щоб тебе тут грим файно тобі зробили. Дуже тобі дякую. Класного тобі дебюту в кріслі українського журі нацвідбору. Па-па, а я побігла. <laughs>
Що ж відбувається за лаштунками перед початком шоу? Просто зараз вам це продемонструє відомий блогер Андрій Черепущак, Галицька Діва, який давно мріяв сюди зазирнути і вже в фіналі з'явиться в грінрумі з важливою місією.
Тримаєш.
Давай, давай, а ось і я. Дякую тобі, моя неймовірна кунице, і я би хотів сказати, що виглядаєш ти, як завжди, чудово, Анечка.
Дякую.
І дякую тобі за цей мікрофон. Ти поки що можеш піти подивитися, що там відбувається, ну, куди ти йшла. А я вам зроблю справжній рейд залаштунків національного відбору. Давно мріяв це зробити і зроблю це по-справжньому. Поїхали. Ну що ж, а я хочу запросити вас в гримерки до учасників, до зірок. Ну, кого знайдемо, того і запитаємо. О, доброго здоров'я! А ось і ще одна наша учасниця національного відбору Абіє. Абіє, як настрій взагалі?
Чудовий.
Я будую тобі дім, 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 дім. Я ще не вивчив, знаєш, я ще не вивчив. Але я скачав. Я скачав, заплатив гроші.
Дуже хорошо.
Я потратився. Скажи мені, будь ласка, може ти вболіваєш ще за когось, не тільки за себе? Ну, знаєш, може тобі подобаються ще якісь пісні інших учасників. Є такі?
Звісно, мені подобаються.
Хто?
Це мої друзі, це мій Хаятік, хороший дуже друг.
Угу.
Це Фіїнка класна дуже, це Ф'ючі Калче. Подобаються мені друзі мої, да.
Так?
Дуже я їх люблю.
А Тіна Кароль?
Тіна Кароль, love, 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 love. Супер, супер.
Ну, а що ти ще можеш сказати? Бо вона може дати і, знаєш, по одному місцю, якщо ти їй щось не так правильно скажеш. Ми відправляємо тебе на репетицію, все, хватить тобі стільки говорити, я йду далі. Погляньте, що тут написано. Тут сидить та сама Роксолана, та сама Султана. Ми до неї зайдемо. Бачите, я ж не встиг навіть постукати, а вона вже стукає мені. О!
Що буде ведучий я.
А от і моя коліжаночка.
Це моя коліжаночка.
Ви щось записуєте?
Бачиш, вже
Джа, ти записуєш нову пісню, дай послухати. Дай послухати. Йдемо далі. Тут же ж багато гримерок, багато зірок. Ви знаєте, цього року національний відбір зібрав найбільшу кількість зірок, інфлюєнсерів, запрошених гостей. Я впевнений, що цей національний відбір запам'ятається всім назавжди, бо працює супер крута і талановита команда. Йдемо далі. А тут моя коліжанка Марійка Єфросиніна. Марійка, ти коли будеш дивитися це відео, я передаю тобі вітання і тішусь, що нарешті знову ти повернулась на сцену національного відбору.
Марія, ти гола? Марія гола, заходим. Перед вами молоді. Хлопці, скажіть мені, будь ласка, переживаєте?
Чесно, не так, щоб сильно переживаємо.
А ви взагалі бачили, що ви там в трендах сумасшедші? Пісня дуже популярна. Я теж скачав, я теж потратив ці 25 центів.
Ого!
Пісня дійсно крута. Ви задоволені взагалі, що людям сподобалось, це все просувається далі? Які далі плани? Може, дует з Мірошниченком, Танчинцем, Байдаком чи Бйонсі? Подякуй Бйонсі за те, що ти попав на Євробачення.
Дякую, Бйонсі. Дякую велике. Насправді ми дуже задоволені результатами, вже навіть ось цими проміжковими перед фіналом.
Угу.
Нам дуже приємно і для нас дуже важливо, що наша пісня відгукується в серцях людей. Для нас це класний індикатор того, що ми все зробили правильно.
Ми балет, який танцює на Євробачення для Фінки і для Абіє.
Для кого? І культура моя, культура, культура моя, культура є. Дівчата, я бажаю вам удачі, сили, терпіння, наснаги, бо скоро національний відбір розпочинається. Хто я такий, щоб вас не завести на сцену? Пішли зі мною на сцену, пішли, пішли. Як ви бачите, все дуже сильно кипить, робота кипить. Ось, будь ласочка, людина в касті, він боїться, щоб нічого йому не впало на голову. Може, сьогодні я впаду йому на голову, як та зірочка. Хто його знає? Мужчина, не переживайте. Ми зараз попробуємо, чи не поламає Тіна Кароль сходи. Надіюсь, ні. Хоп, хоп. Доброго здоров'я! Дякуємо цим золотим ручкам за чисту підлогу, яка сьогодні буде на національному відборі. Тільки дивіться, щоб Марійка Єфросиніна мені не впала. Режисер хоче мене перебити, але я тут головніший, тому Герман Нєнов трошечки тихіше. О, не очікували мене тут зустріти, але не може бути національний відбір красивим без галицької діви.
Не очікували.
Як працюється з Тіною Кароль?
Неймовірно.
Все?
Ну, так, ну, як мені може працювати з такою чарівною поп-дівою? Ну, просто дуже круто.
А як тобі стояти з такою дівою?
Це також неймовірно.
Дякую, це була правильна відповідь. Герман, я бажаю тобі удачі, іди готуйся і створюй красоту для національного відбору. Ну а ми йдемо далі. Давайте подивимося, що там відбувається далі. Я отако іду. Раз, два, три, чотири. Підходжу. Доброго дня.
Доброго дня.
Влад Шеріф, вас кличуть, але поки ви нікуди не підете.
Я трошки зайнятий, друзі, почекайте.
Як взагалі настрій, Влад?
Позитивно. Готуємо.
Ну так і не скажеш, що дуже позитивно.
А отак. <laughs>
Взагалі переживаєш?
Ну, трошки є через те, що я перший виступаю, а так, в принципі, я готовий.
Так може перший, значить, number one?
Воно так і є, да.
По життю?
Ага.
Я бажаю тобі не впасти в яму і щоб все тобі сьогодні вдалося.
Чудове побажання, дуже дякую.
Ну все, Влад Шериф пішов на репетицію, та?
Ну да.
Удачі! До початку національного відбору залишились лічені хвилини. Тут у нас технічна зона, тут уже майже готовий green room. Залишилось їм зовсім трошки, не знаю, як вони встигнуть, але я впевнений, встигнуть, тому що професійна команда готова розпочинати. І уже зовсім скоро
Зовсім скоро я в тебе заберу мікрофон, тому що ми зовсім скоро готові що? Розпочинати.
я передаю цей красивий мікрофон красивій Анютці, і ми розпочинаємо!
Розпочинаємо.